Протягом минулої доби російські загарбники масово з артилерії, мінометів з використанням керованих авіабомб та іншого озброєння обстрілювали населені пункти прикордоння області, повідомляють у штабі оборони.
В селищі міського типу Козача Лопань пошкоджено 6 приватних будинків. Сталися пожежі. Зазнали поранення двоє чоловіків 67 та 66 років. У місті Куп'янськ поранено 14-річного хлопця. У селі Подоли пошкоджено кілька приватних будинків. Сталися пожежі. У селі Кучерівка пошкоджено приватні будинки, автомобілі, сталася лісова пожежа. У Вовчанську пошкоджено кілька приватних будинків та елеватор. Внаслідок удару керованою авіабомбою по селищу Куп'янськ-Вузловий пошкоджено будівлю цивільного підприємства. У селі Сірий Яр Куп'янського району обстрілами пошкоджено 4 приватних будинки.
Як інформують рятувальники, протягом доби через ворожі обстріли сталося 4 пожежі. Одна з них – в Козачій Лопані на території приватного домоволодіння, площа загоряння близько 60 квадратних метрів, без жертв. В селі Подоли Куп'янського району внаслідок атаки ворожого безпілотника загорілась господарча споруда на площі близько 50 квадратних метрів. Згодом в тих же Подолах горіла хвойна підстилка у лісі на площі 3 гектари. Під вогнем окупантів перебували і інші населені пункти, куди теж виїздили вогнеборці.
Біля о пів на двадцяту стався ще один вибух. Цього разу на території села Сірий Яр Великобурлуцької громади. Внаслідок вибуху зайнялась суха трава на площі 50 квадратних метрів. Вибуховою хвилею пошкоджені 4 приватні житлові будинки, гараж і літня кухня. Двічі за добу рятувальники проводили обстеження території населених пунктів, вражених ворогом. В селі Караїчне Вовчанської громади виявлені пошкодження 3 приватних осель та об'єктів і техніки сільськогосподарського підприємства.
Триває розмінування. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби обстежено більше 6 гектарів території, вилучено та знешкоджено 68 одиниць вибухонебезпечних предметів. На лінії фронту точаться бої. Ворог здійснив чергову невдалу спробу піти вперед в районі Синьківки, але відступив під вогнем Збройних сил України. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харків Новини.